Скажіть мені, чи світ уже в їбенях, чи я настільки відірвана від реальності? Натрапила на відео дівчини, де вона говорить про те, що не у кожної людини ціль схуднути, і у неї особисто такої цілі немає, їй дуже комфортно у власному тілі, і якби щоб їй не писали про те, що схудне, схудне, схудне. Так от, як виглядала ця дівчина? Ось така богиня, прекрасна, чудова. Це стоп-кадр, невдалий досить, але вона шикарна просто. Зайшла я до неї на профіль, тому що думаю, ну класно, я якраз намагаюся себе оточувати таким контентом, любов'ю до себе незалежно від того, яке в тебе тіло. І знаєте, яке в неї тіло? Я в шоці, я обурена, тому що це прекрасне, чудове, божественне жіноче тіло. І я впевнена, що відсоток жирової тканини у неї абсолютно в нормі. Я розумію, що це інтернет і там різні люди. Я розумію, що худнути завжди є куди. Але come on, ця дівчина говорить про те, що не у кожного ціль схуднути і у неї такої цілі нема. У неї і не має бути такої цілі, тому що в неї прекрасне тіло. Їй дівчата пишуть, що дякую, що ти виставляєш така, таку, яка ти є, тому що я перестаю комплексувати. Ви і не должні комплексувати, я не можу, мене просто реально горить, тому що б'юті індустрія і тренди на фігуру, на мода, на тіла, це ж, це ж піздець, це реально трагедія. І я не знаю, як це ще скоментувати. Я бачила в трецах, де дівчині під фотографією її ніг в босоніжках дівчата писали про те, що, Боже, яка ти смілива, що ти ходиш в босоніжках з відкритими пальцями і без гель-лаку на них. Відчепіться від власних тіл, а тим паче від тіл інших людей. Боже, це настільки погано, що я не можу.